Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми знову будемо з вами пробувати виживати як пацифіст і вегетаріанець, чи точніше веган. Подивимося, що в нас вийде, чи буде успішно це, чи з третьої, ну да, по суті, третьої спроби у нас буде більше успіху, чим було того разу. Так, ми з вами знову десь в якомусь березовому лісі, але це вже не той сід, ну щось воно буде. Давайте будемо починати, тому що скоро настане ніч, да? От. Тож ви донатьте на ЗСУ, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також діліться цим відео з друзями. От. Не забувайте це робити, можете не зараз, можете в кінці відео, але не забувайте. Це дуже важливо. Я заспавнився в максимальній дупі для свого становища. Ладно, пофіг, нічого. Я пропоную цього разу не будувати таку велику хібару, як ми це робили того разу. Будемо вчитися на своїх помилках, як то кажуть. А власне, отут ми і оселимося. От. І буде ще й непогано, ні? Тільки нам потрібно зразу зробити нормальний такий спуск вниз, щоб зразу можна було вирощувати там рослини. Тому що того разу у нас були серйозні проблеми з їжею. Цього разу ми не можемо цього допустити. Так як не можна їсти м'ясо. Там оця паскуда, я грибу. Ми тільки почали гру, ви серйозно? Я в хардкорі, народ. Ну це така тупість. Я не хочу знову здохнути з першої цієї. В хардкорі дуже багато що залежить від везіння, до речі. Навіть якщо ви якийсь там крутий суперспец по виживаннях і цьому всьому, вам все одно може не пощастити, розумієте? А враховуючи, що я не спец <laughs> по виживанню далеко, то тут все ще більше ускладнюється. Я чув якийсь звук. Я постійно чую якісь звуки в цій грі. Мене це бісить. Невимовно просто. Так, ну я думаю, що нам вистачить, ні? Блін, а давайте отак. Толку. Все одно воно все буде рости, тому що цей. Тому що тут вода, не? Чи не буде? Ну, якщо нам треба буде більше, ми в будь-який момент зможемо розширити. Поки що ось так. Ну давайте, щоб естетично було. Знову естетичність.
Все, місце для городу готове, залишається тільки знайти насіння побільше і садити. Корівка. Ну, нехай, ладно. Я не проти. Головне її не бити. Да. Ну, нам ні молока, ні цього, нічого з неї брати не можна. Тому нехай. Порівняно з тим, як в нас було в минулій серії, а ви її обов'язково маєте подивитися, тут у нас немає поряд лави, це значить, що нам все одно доведеться швидше за все звідси злиняти з часом. Тому що без басейну лави зробити портал буде нереально. Ну хіба що ми би знайшли алмази, які ми не знайдемо. Ну. Я вже, мабуть, казав, але я не люблю хардкор <laughs> дуже сильно, щоб прям він такий небезпечний, такий ризиковий завжди. Мені дуже хочеться кудись піти, але я з іншого боку боюся. Тим паче вже скоро буде ранок. От, можливо, не варто ризикувати поки що. Таке супер дизайн. <laughs> Беріть на замітку. Пішли лутати насіння. Блін, той кріпер, він мене бісить. А! Ага. Ну то іди сюди. Давай. Сюди. Да. Тепер давай сюди. І отут вибухай. Молодець. Вугілля нам дуже потрібне. Воно нам потрібне буде, в принципі, завжди. Ух, ладно. Кріпер молодець. Ну, настільки молодцем може бути кріпер, я не знаю. Я би збирав кістяне борошно, але вбивати мені не можна скелетів. Да? Я сам вибрав такий спосіб виживання. Я сам вибрав шлях. Точніше, ні, <laughs> не так. Не самурай обирає шлях, а шлях обирає самурай. Ні, там якось не так було. Не знаю. <laughs> Ідіть цей. Ідіть в сад. Так, гаразд. Ну що. Ендерменів нам можна бити, але чи є в тому поки що сенс? От. Чи не будемо їх чіпати в зовнішньому світі? Да, давайте їх чіпати вже, коли будемо в Незері. Якщо будемо. О, Маріанська якась западина. То це мені треба ножиці, але я боюсь, що коли я повернуся, її тут може вже не бути. Зараз є купа печер, розумієте? І так як є печери, то добувати звичайним способом воно вже геть не цікаво. О, це прикольно.
І небезпечно. А ще в мене немає. Та пофіг. Печера велика. <laughs> Печера велика і печера хороша. Да, а заліза я не бачу. Вугілля бачу. Досить. Це ж, блін, Minecraft. Це ж не хоррор, я ж нічого не переплутав. О! Головне, щоб тут нікого не було. Все. До побачення, народ. Фух. Одразу ж. Одразу ж. Ну, ми вже, мабуть, досягли більшого, але знову ж таки, там у нас був басейн лави, а з нашої з вами практики ми знаємо, що лаву знайти в цій грі найважче. Зараза. Можливо, навіть зроблю сюди сходинки, побачимо. Все одно ще ніч, воно тільки починає світати. Так, потрібен ще камінь. Знову займаюсь незрозуміло чим. Не буду будувати хату. <laughs> Не буду. Це марна витрата часу. О, так буде нормально. Да. Непогано, норм, мені подобається. Все, пішли хавчик. А я вже налаштувався. Ладно, в нас є ще завдання. Крім цього, нам потрібно здобути дерево. Будемо займатися цим? Стригти дерево і... Да, і рубати овець. Угу. Ми не будемо рубати овець, ми будемо рубати дерево і стригти овець. Гаразд, дерево ми нарубали. А навіщо? А, щоб зробити скриню тут. Сюди ми складаємо це все. Стригти овець я ж можу, правильно? Ну, типу, це шерсть. От, їм це тільки на користь. Да? Да. Ну, значить, я ж сподіваюся, що хоч щось розумне в цьому всьому має бути. Заблукаю.
Чудово, рівно. Рівно стільки, стільки треба. Ми поставимо на печі ліжко, да? Ну, типу, щоб нам було тепленько, добре і класно. Точку відродження встановлено. Клас! Мені в хардкорі точка відродження — це найпотрібніша річ. Я вважаю. Ви зі мною погоджуєтесь? Гаразд, ми тоді будемо добувати цю... Як його? Насіння. Зробимо собі щось гарненьке. От, цього, в принципі, має вистачити. Блін, капець там риби. Ой, я вже давно би наївся, якби цим. Якби можна було їсти це все так. Блін, у мене з'явилася цікава ідея насправді. Ми можемо з вами компостор зробити, ні? Це ж буде нормально? Ага. Все, тепер ми ставимо десь тут компостор. Дарма тільки вийшов. Себе в хаті поставлю. І по ідеї ми можемо тут робити всяку штуку. Розумієте? Ми ж можемо тут компоста нафігачити. Що в нас було? О, у нас було куча квітів непотрібних. Так да, це класний спосіб, блін, це крутецько взагалі. А цим можна, як воно? Деревом. Ні, <laughs> деревом не можна, ясно. Це дуже круто, що ми можемо тепер ночувати. І ми тепер можемо трішки прискорити ріст. Він уже ж готовий, да? Да, готовий дуже добре. А мутити компост ми можемо за рахунок... Так, тут нема кріпера, він мене бісить. От чесно, от він там щось от робить, якісь мутки мутить. А мені ж то це не подобається, розумієте? Блін, ці квіти, я до них скептично ставився, до того, що їх додали. Ну, типу, може і додає чогось. А? Блін, а тепер беру свої слова назад і користь є. А от від скелетів... Від скелетів нема користі. І ніколи не буде. Від них сама тільки шкода. І лут їхній непоганий, але ж, блін.
Народ, ви можете писати свої ідеї для Minecraft. Тобто, можливо, якесь у вас є цікавий челендж, який ви хотіли би зробити, або там хочете, щоб я його конкретно зробив. Нам вже дуже-дуже треба їсти. От прямо нам вже необхідність максимальна тут. Тому я, напевно, все-таки прискорю все це діло. Добре, у нас тепер є на 2 хлібини, ми нарешті трішки підкріпимось. А ще ми можемо собі ще більше зробити. Фух, але цього мало. Блін, який ще швидший спосіб? Ламінарії, але я боюся підводних мешканців. Тих самих агресивних підводних мешканців, розумієте, да, про кого я? Цікаво, а польові квіти з часом виростають чи ні тут? О, привіт, чел. Ага. Що ти пропонуєш? Дурний? Ну, ні, ладно, в принципі, не дуже погано. Що? А. Ага. Розкритий окоцвіт. Навіщо він мені? Друже, навіщо? Ти пропонуєш 5 смарагдів за паросток берези. Синій лід. 6 смарагду за синій лід. 8 дубової колоди. Ну це теж не... Чувак, іди ти в дупу, поняв? Ти ніколи не був вигідним особливо. Цікаво, можна якось йому підвищити його рівень цих, щоб вони були його пропозиції, вони були нормальними. Щоб вони були реально цікавими. От якось так це зробити було б непогано, мабуть. Блін, компостер крута штука в Minecraft. І прикольно, що не треба чекати. Ніколи не думав, що буду займатися таким, ну, типу, веганством. Раніше, як в спідрані, да, я би навіть не задумався, я би одразу там чик-чик і все. А так треба тепер викручуватись. І треба тепер витрачати час на те, щоб їжі собі наробити. Народ, хто веган, якщо з підписників є моїх вегани, розкажіть, будь ласка, як ви виживаєте? Це ж треба робити вдвічі більше роботи, якщо я не помиляюсь, правда? Ну, це не те, що я там цей. Не те, що я там когось засуджую або ще щось. Ні в якому разі. Просто, по-перше, це ж більше роботи. Треба ж себе прокормити. По-друге, у вас же ж постійно Вам ж постійно, мабуть, теж чогось такого хочеться цікавенького, да? Продовжуємо засаджувати нашу ділянку. От ми тільки що купу роботи проробили, тільки для того, щоб зробити ці три хлібини, з яких залишиться одна. І те, зараз от хпшки відновляться, і мені доведеться швидше за все з'їсти ще одну. Жесть! Поблизу є монстри. Поблизу є монстри. Якщо тут. А тут можна. <laughs> Тепер нам потрібно робити відра і шукати лаву. От, можливо, нам навіть доведеться переїхати звідси. Я так думаю, що це... Да, я допускаю цей варіант. От, а ще нам швидше за все треба було би якусь броню зробити, ні? Бо ми так просто здохнемо. Хіба ні? Може тут десь поблизу вона є, ця лава. Ага. От і я так думаю. Угу. Ти мені він не сподобався. Блін, а мені цікаво, вегани вони і мед не їдять? О, хто знає, пишіть. Я не буду сам гуглить навмисно. Хочу, щоб хтось написав мені. Вегани їдять мед? Ні. Чи це теж вважається як тваринне походження? Типу, комашине <laughs> походження. Ні, тут нема, блін, лави. Треба шукати. Тут такі звуки цікаві. В мене враження, що тут десь є отой якийсь там, ну, не боронитель. Чи боронитель. Та біс його знає. З'їмо зараз хлібину бігом. Сюди. До татка. Опа. Добре. А тут воно не виросло. І воно виросте ще не скоро, блін. Зараз ми подивимось, стільки дає листя компосту. Можливо, це буде вигідно, ну? Ні, не вигідно. Типу, ножиці нам більше не потрібні, у нас ліжко є. А якщо раптом потреба з'явиться, то ми їх знову зробимо. Так, я думаю, що ми зараз собі зробимо ще одну хлібину вже. Складно, трошки це займає часу, але нічого. Ми дуже багато часу витрачаємо на те, щоб робити їжу. Мабуть, недоцільно просто бігати, да? Будемо старатись уникати бігу. А взагалі весело. <laughs> Прикольно. Я би тут весь час отак чисто жив, вирощував би. Але ж нам треба бажано було б пройти гру. Да, поки що таким чином це все відбувається. Будемо дивитись, будемо думати, що буде далі. Поки що всім дуже дякую за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, як найкращого дня.
Також, звісно ж, мирного неба над головою. Донатьте на ЗСУ, щоб так і було. Да, поки що пацифістами в цьому плані нам бути не приходиться. Також пишіть коментарі, ставте лайки і діліться цим відео з друзями. І взагалі всього як найкраще. Всім па-па.